Банда, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. А, ну що ж, друзі, пішов сезон полів. І нарешті вибрались ми трошки покопати по Риму. Е, поки що я сам, приїде, думаю, Вова. І мають підтягнути ще підписники там, начебто як. Е, от. І спробуємо, друзі, не знаю, поле здискували. М, е, ну, наче я таку дивлюсь, глибоченька дисковка, тому спробуємо пошукати, друзі, якийсь Рим. Буду ходити з квазаром еф три. Ще яку катушку не, не вирішив. Зараз подумаю, побачу. Тому, друзі, залишаємось на каналі. Обов'язково пальчик вгору, підписуйтесь, хто не підписався. Вам не важко, мені приємно. Тому, друзі, мені успіху, вам гарного перегляду. Є, друзі, сигнал п'ятдесят чотири. Взяв квазар, катушку двадцять п'ять на двадцять п'ять, розмір двадцять п'ять кілогерц. Тут, друзі, багато е, гарячих камінців. Ну, от. Тому важко трошки буде зі зйомкою. Це кераміка. Так, друзі, якесь таке колечко. Не знаю, чи воно срібне, чи воно алюмінієве. М, якось так. Друзі, ми маємо доволі таки непоганий сигнал. сімдесят, сімдесят два, можливо, і якась пеніцилін або пробочка, але... А, на жаль, на жаль, друзі, на жаль. На жаль, це корок. Глядачі, сорок, сорок три, тридцять вісім сигнал. Можливо, якась фібулка.
Тому що сигнал невисокий. сорок чотири, тридцять шість. Ну, можливо, і фольга. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви лишень погляньте. Друзі, це наконечник. Скіфський бронзовий наконечник. Дзернятко. Обалдеть. Оце хорош. Оце хорош, друзі, в ідеалі просто. Погляньте, яка краса. Ти шо, ти шо? Оце то да. Крутяк, крутяк. Друзі, є сигнал. тридцять один, двадцять вісім, двадцять п'ять, тридцять один, тридцять чотири. Опа. Друзі, це пряжка. Черняхівська, друзі, пряжечка. Круть. Та ти шо? Ви, друзі, погляньте, яка краса. Шикарно. З язичком. Все як має бути. Клас. Так, глядачі, є сигнал. тридцять три, тридцять три, тридцять п'ять, прям під кукурузою. тридцять два. Так. Друзі, монета. Монета.
Що за монета? Що за монета, на жаль, ми не дізнаємось, тому що вона в страшних окислах. Я думаю, що це якась радянщина. Можу помилятись, але... Да, да, друзі, це радянщина, бачу. Герб. Це одна копійка радянська пізня. Ну, монетка. Берем. Так, друзі, був сигнал, не копав онлайні. Дивіться, випав такий бронзовий якийсь равлик скручений, ну. Прикольно. Хм. Що це може бути? Цікаво. Цікаво, беремо, рухаємось. Друзі, двадцять чотири, двадцять два сигнал. Щойно випала алюмінька ось тут. І поряд, поряд сигнал. Може, теж алюмінька якась. Оп. Друзі, не алюмінька. О, яке гарне, друзі, це в нас закінчення від пряжечки. Та ти що? Гарнюще. Ось таке. І тут ішла пряжка. Зараз покажемо, як воно було. Ось так. Оп. О. Отак воно було. Ну, дуже гарне. Прикольно. До речі, з вчорашнього виходу дві монетки ще є. От, два шматка бронзи ось. Таке, ну, закінчення гарнюще. Прикольно. Друзі, приїхав Вован. Е, щойно зайшов. І дивіться, зразу, з льоту.
А оце я тебе буду бити, бо я перший знайшов.
Вуаля. Буду заробити.
Да, каже. Я так як я зараз буду товкти.
Дивіться, яка крута. Повністю ціленьке, ну, в зборі, з голкою, зі всім. І що саме цікаво, суцільний голкоприймач. Не підв'язний, бачите, а суцільний. Це дуже круто. Це дуже круто. Цілих, ну, суцільним голкоприймачем майже, блін, не знаходили. Це дуже круто, взагалі, клас. Супер, вітаємо. Рухаємось, дуже гарно. І вона джекпот. Є динарик.
Потний Джек.
<laughs> Потний джек.
А не Джек.
Є динарик, але не весь.
<laughs> Половина встигла втікти від Вови, а половину він все-таки спіймав. На жаль, срібний динарик, бачить, що імператор, скоріш за все, Антонін Пій. Стан був файний, ну, на превеликий жаль, лише половинка. Ну, тим не менш, срібло, і з цим ми його вітаємо і рухаємось. Так, друзі, є сигнал шістдесят дев'ять, сімдесят один. Ну, знов такий, заявка на динар. Ну, але, як завжди, буде алюмінь. Вже шістдесят шість. Так. Де наш гарний алюмінь? О, є! Є, маленький, є, хлопчик ти наш, бляха.
Чи
Вона знову потний джек, тому що не джекпот. Шматок е, амулета блискавки. Но дуже крута. Дивіться, там є орнамент. Бачите, тут такі полосочки з цієї сторони також. І ось тут також є. І сплав, друзі, якийсь чи то олов'яна бронза, чи то він посріблений.
Як на лемесах.
Чи може посріблений він якийсь, чи що?
Таке, як на лемесах.
Може. Ну, дуже красиво він так блистить і витончена така робота, ну блін.
Ще такий гарний. Чіткі грані, не такий, знаєш, як ото.
Так шкода, капець. Да, крутий би був амулет, ну, на жаль, що маємо. Так, глядачі, значить, от за сьогодні ось такий результат. Вова своє вже десь сховав, не хоче діставати.
Не хочу.
Ну, прикольний наконечник. Е, це закінчення від пряжечки, ціленька пряжечка. Срібна ця проність, я думаю, це, ну, типу, намистини. Ну, шкода, що вона поламана така, трошки загідзена. Ну, коротше, якось отак. Так і живемо. Дякую, друзі, всім за перегляди, за вподобайки, за підтримку. З вами був YouTube канал Азарт. Не забувайте допомагати військовим. Карта, до речі, в описі. І в закріпленому коментареві буде: збираємо на тепловізійний приціл для одного з підрозділів для ефективного виконання бойових завдань. Тому, друзі, прошу максимально підтримати донатами. Все буде Україна. Тримаємось. Друзі, всім великий привіт. Вітаю на YouTube каналі Азарт. Зразу перепрошую, якщо дує вітер, а він, мабуть, дує. Е, приїхали ми на Чернях. Сьогодні е, з татом і підписник Віктор з нами. Ще, можливо, підійде Вова. Так, там папа ходить і в мене... Де він дівся? О, є перший сигнал. сімдесят два, сімдесят три.
шістдесят п'ять. Може бути, звичайно, якийсь пеніцилін. О, так і є. Бачите, на жаль. Ну, міг бути і динарик, але на жаль. Е, як кажуть, перший блін комом. Ну, забираємо, рухаємо.
Ну що ж, друзі, папа розмочився черняхом.
Що? А.
Випала перша спинка фібули. Ну, це не може не тішити. Ще й файна, така невеличка, але дуже красива. Там є орнамент.
Хіба є?
Угу. Прикольно. Рухаємось.
Друзі, є сигнал. тридцять два, тридцять три, тридцять шість. Опа. Монета. Друзі, монета. А що за монета? Друзі, це срібло. Це срібло. Так. Хвильку зараз помиємо. Друзі, середньовіч. Так. Де моя щіточка? Опа. Ой. А що ж вона якась така бідова? Схожа на двудинарій. Так і є, мабуть. Блін, друзі, ну на жаль, вона вона дуже вбита. Тисячу. Так, так, так. Тисячу шістсот двадцять перший, наче рік. Ну, прикольно, срібло це добре, але, на жаль, на жаль, вона дуже в поганому стані, капець. Ну, тим не менш, срібна монета середньовіччя. Файно.
Так, банда. Е, в батька знову випало, е, випала знахідка. Цього разу це не Рим, але тим не менш теж непогано. Е, обручальне колечко, скоріш за все, матеріал олов'яниста бронза. Ну, скоріш за все, це царі.
Ну, але таке гарне, капець блистить. Круте.
О, блядь, думаю, що таке.
Прикольно. Е, так, друзі, дивіться, був сигнал. І просто зверху в грудочці ось вона лежала. Е, спиночка фібули. Ось така, друзі, спиночка фібули. Бронза. Ну, нормально. Нарешті розмочився Римом сьогодні. Отак. Знову є, друзі, сигнал. Розкидає по всій шкалі. І сорок, і п'ятдесят, і шістдесят. В такому діапазоні. тридцять вісім, двадцять вісім. Хо, друзі. Ну нарешті. Спинка фібули. Ще й гарна яка, нічого собі. Це капець. Пів поля, друзі, пройшли. По знахідках тугенько. Ось така красуня. Ну, файно. Погнали. Так, друзі, будемо ми обідати, вечеряти. Е, вже майже сім годин. От. Зараз є в нас пательня. Є в нас така плиточка. І газовий балончик. Ага. Папи цепок. Так. О, все. Складаємо пательню зараз, чистимо картошечку з салом, з ковбаскою, піджаримо. І щось трішки перекусимо. Так, друзі. <clears throat> Вечеря, обід вечеря готується. Ковбаска, сальце, картошечка. Правда, сольку забули, але є соус. Я думаю, що буде good. Смакота.
Ну і все. Кінець. І так, друзі, вже йдемо на вихід і дивіться, випав у мене бронзовий пінцет черняхівської культури. Ну це, друзі, круть. Цілий, все супер. Шпунь, бачите, дивіться, працює. Крутяк. Супер. Ну все, друзі. Е, мабуть, це вже на сьогодні крайня знахідка. Е, якщо більш нічого не буде, то будемо з вами, е, будемо вам казати до побачення, до наступних зустрічей. Е, хай вам щастить. Дякую всім, друзі, за підтримочки, лайки, підписки. М, Обов'язково, друзі, підтримуйте З С У, донатьте, по максимуму донатьте. І тоді обов'язково все буде Україна. Все, друзі, з вами був YouTube канал Азарт. До наступних зустрічей. Але якщо ще щось знайдемо, то обов'язково покажу. Друзі, другий день. Всім привіт. Знову на копі з папою, з Вовою, підписник Віктор. Проїхали, друзі, сто сімдесят кілометрів вже накатали. Єлі-єлі, коротше, знайшли поле, і то ми з Вовою тут ходили. Е- приїхали знову ж таки сюди і продовжуємо ходити. Ми пів поля не доходили. Всі інші поля, де ми їздили, ще все стоїть. От. Накатали вже сто сімдесят кілометрів. Вон, до речі, Вова щось шукає. Е, і цей. Ну і ще додому десь кілометрів п'ятдесят їхати. <laughs> То просто жесть. Вови випала спинка фібули, а в мене випав оплавочок срібла. Е, в папі і у Віті поки що нічого. Тільки зайшли. Ходимо п'ять хвилин. Дивіться, у Вови, яка випала здоровена фібула. На жаль, вона, блін, зігнута, ну то просто екземпляр капець. Ну, блін. Голочки, на жаль, немає і... Ну, вона лопне, якщо будеш рівняти, я думаю. На жаль. Ну, дуже велика, крута. І ось така спиночка ще фібули. Ось так. Ну, початок тішить, більш-менш. Глядачі, Вова реставратор. Фібула вже рівна. Е, номер телефону вісім три вісім п'ять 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 три вісім. <laughs> Хто хоче перереставрувати фібули. Думали, що лопне, реально. Але дивіться, порівняв вообще чітко. Велика капець. Все, не затримуємось, погнали. Так, глядачі, квазар еф три. І опа-на, дивіться, яка гарнюня фібулка. Голка, пружинка, все ціленьке, на жаль, немає лише зацепа. Ну, тим не менш, знахідка по Риму. Е, тисяча вісімсот років приблизно, і це не може не радувати.
Але двісті кілометрів проїхали, йолки-палки, то воно того варте. Мільйонери. Друзі, якраз вам показав фібулу, ще навіть не сховав. І Вови сигнал неподалік. Скільки там?
вісімдесят дев'ять дев'яносто.
вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, верховий, да, вроді, як то такий?
Гарно кричить.
Да, гарно.
Але я в то не вірю.
Давайте динари хай буде.
Вже десять таких сигналів викопав.
Ай, ема, що то?
Алюміній кусок великої.
Та це пробка.
Да, пробка алюміній.
Пеніцилін зімнята, да?
Да.
Ну да, зімнята пеніцилін.
Класика жанру.
Журба, фокус не вдався, думав в онлайні викопаємо якусь файну річ. Ну, поки що фібули. Так, друзі, три копійочки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випало. І поки що все галяки. Просто капець. У батька нічого, у Віті теж нічого. У Вови дві тих фібули, у мене одна фібула і шматочок срібла. Ну і радянська монета. Журбинка. Друзі, всім великий привіт. Ходимо з Вовою на полі. Ходить ще щось сім чоловік. Трактор орає, зразу боронує, рівняє. Коротше, я не знімав навіть, але ходжу з квазарами в третім на сімнадцять і п'ять кілогерц. Не знімав, друзі, але випала така знахідка, що я просто не міг вам не показати. Мабуть, вставлю потім якесь відео, тому що за дев'ять років копу така знахідка вперше. Дивіться. Дивіться, друзі, який великий сріб. Це просто капець, він з орнаментом. Офігезний. Офігезний, друзі. Офігезний просто, блін. Шикарна знахідка. Шикарнюча. Кайф. Коп вже вдалий на сто відсотків. Ну, якщо ще будуть круті знахідки, то буду знімати вже, мабуть. А якщо не буде, то вставлю якесь відео. Кайф.